Через постійні атаки Росії на енергетику України та як наслідок масове відключення світла, українці дедалі частіше почали використовувати дизельні та бензинові генератори. І це, у свою чергу, призвело до збільшення попиту на пальне. Тож люди побоюються, що через це може статися дефіцит на ринку, ну і можуть зрости ціни на пальне. В уряді уже заспокоюють, що попри можливе зростання попиту на пальне, дефіциту не передбачається. Також країна накопичила достатню кількість вугілля. Це дає підстави казати про готовність України до зими. Також у нас достатньо запасів газу, каже прем'єр Денис Шмигаль.
Важливий аспект підготовки до зими – це достатня кількість енергетичних ресурсів. У зиму ми входимо з чотирнадцятьма мільярдами кубічних метрів газу в наших сховищах і з одним мільйоном трьома стами тонн вугілля на складах. Цього ресурсу вистачить для того, щоб пройти зиму стабільно.
При цьому він запевнив, що вистачає в країні і пального. Зокрема, впродовж останніх місяців до країни імпортують орієнтовно сімсот тисяч тонн кожного місяця. Це, за словами прем'єра, дозволяє забезпечити потреби людей.
В умовах збільшення імпорту дизельних та бензинових генераторів розуміємо, що попит на пальне може зрости, але його дефіциту Міністерство економіки не передбачає. Уряд перебуває в постійному діалозі з мережами пального і уважно стежить за балансом імпорту і споживання.
Водночас не виключено, що мережі заправок можуть таки дещо підвищити ціни на пальне. Це пов'язано з тим, що самим А З С теж доводиться переходити на генератори, аби безперебійно забезпечувати свою роботу. Однак усе буде залежати від того, як ітиме торгівля. Великі мережі автозаправок уже заявили, що забезпечили себе генераторами, тож зможуть працювати, незважаючи на відсутність електрики.